Харківський центр раннього втручання, що працює із малюками до 3 років, яких називають діти із особливими потребами, отримав нове дуже необхідне обладнання. Це так чудово, коли є зайвий привід сказати «світ не без добрих людей». Харківський центр раннього втручання працює вже 14 років на території Інституту охорони здоров'я дітей та підлітків. Тут приймають дітей від народження і до 3 років із будь-якими діагнозами, починаючи з різних генетичних захворювань і закінчуючи неврологічними відхиленнями та розладами спектру аутизму. Приймають тут і без діагнозів, коли просто батьків турбує стан здоров'я їхньої дитини.
Самая главная наша задача, вот эти, знаете, такие вроде как замыленные слова «улучшить качество жизни семьи», на самом деле мы стараемся сделать так, чтобы каждый день жизни семьи с ребенком, которого нужно специально иногда держать, специальным образом кормить, специальным образом общаться, специальным образом играть с ним, чтобы каждый день жизни этой семьи, он действительно был легче, он был понятный, и родители получали, и дети получали удовольствие от общения, от обычной ежедневной жизни.
Нещодавно завдяки добрим людям центр отримав нове обладнання – стендери та вертикалізатори, дуже необхідні для дітей з відхиленнями у розвитку. Вартість одного такого вертикалізатора більше 3000 євро, тож далеко не всі батьки можуть собі дозволити користуватися цим обладнанням. Тут їхнім дітям надають таку можливість, навіть віддають для тимчасового користування вдома.
Для того, чтобы у ребенка формировались правильные движения, возможность самостоятельно что-то делать, ему необходимо делать это в правильных позах. Если ребенок находится в правильной позе, ну, например, да, сидя, когда суставы ног находятся 90-90 градусов, когда у него ровная спина, когда у него, ну, опущены плечи, да, у него появляется возможность двигать отдельно руками, двигать отдельно головой, что обеспечивает возможность играть и, опять же, если возможно, кормить и так далее.
Маленька Гануся, яка полюбляє малювати піском, народилася здоровою, але в результаті обширного крововиливу у мозок має цілу низку проблем зі здоров'ям. Зокрема, поки що не може самостійно стояти або ходити. Вертикалізатор допомагає долати труднощі.
Уже ребенку в таком возрасте положено находиться в вертикальном положении. От этого у нее страдают и внутренние органы, и кишечник, и пищеварительная система. То есть мы выставляем ее вертикализатор для того, чтобы она себя как-то проецировала в общественном мире, то есть как бы ее новое положение и правильно, то есть выравниваем ее уже положение лежа на животе уже в это время ребенку как бы оно уже не совсем подходит.
Ще один відвідувач центру раннього втручання – хлопчик на ім'я Тимур. Він має великі блакитні оченята, розумний погляд та, на жаль, хворіє на дитячий церебральний параліч. Завдяки спеціалістам центру та новому обладнанню в нього також з'явилися нові можливості.
Развитие у нас уже продвигается хорошо. Благодаря этому Центру. Мы очень довольны этому центру. Нам очень помог он. Мы дополнительно еще ходим на массажи. И ребенок здесь очень хорошо развивается.
Добрі люди, які вже не перший раз дарують малюкам центру нові можливості, це представники харківського ротарі-клубу «Мрія», який є часткою великої міжнародної спільноти ротарі-клубів та співпрацює з колегами з Німеччини, Бельгії, Франції й інших країн.
От Центра раннего вмешательства была такая просьба. Им крайне необходимо было именно это оборудование. Мы согласовали вместе список, в котором они были инициаторами, в котором сказали, что вот для нашего развития самая больная тема – это вот именно вот эти вертикализаторы.
Загальна сума, на яку центр отримав обладнання цього разу, понад 180 тисяч гривень. Але чи можна виміряти грошима доброту, увагу та піклування? Чи можна якось оцінити здоров'я дитини та материнські почуття, коли дитина хворіє?
Я очень рада, что сейчас в обществе уже убираются такие неприятные слова, да, я считаю, неправильные, как инвалидность или вот, а вот особые потребности — это такие же люди, они даже, может быть, лучше и добрее, чем мы, поэтому неизвестно, кто кому помогает, может быть, даже они больше нам помогают в том, что мы становимся открытие, добрее.